На виборчій комісії в Парижі, дільниця 902, при добрій погоді і при канікулах, котрі почалися, робота все рівно була активною при культурному центрі посольства України у Франції. З 1632 чоловік, котрі були на списку виборців, ми мали тільки 220 чоловік, котрі змогли проявити свій конституційний обов'язок. Отже, на даний момент комісія вже має результати. Я з задоволенням їх зараз вам озвучу. На першому місці є «Батьківщина», 64 особи, котрі проголосували за неї, «Свобода» 56, «Удар» Кличка 55, регіонали 22, і потім є 6 комуністи, «Наша Україна» і решту практично нульові результати. Робота сама пройшла в ентузіазмі, в великій відповідальності, тому що на виборчій комісії працювали люди нового покоління, молоді люди. І ми мали також від самого ранку, від 8 ранку аж до тепер, до 11 вечора, спостерігачів міжнародних організацій, котрі в дуже добрій спілці і в добрій гармонії з нами працювали. В такому випадку без ексцесів не обійшлося, а вони незначні. Ми маємо 8 заяв до ЦВК, і ми, звичайно, це зробимо, надішлемо, чекаючи відповідь, результат, чому ці люди не змогли скористуватися своїм конституційним правом проголосувати. Париж вам каже дякую, до побачення.